Молода людина повинна бути підготовлена, знати українську мову рідну, великого, раніше брата називали старшого, сьогодні не модно це, но великого сусіда російського, це нас обогащає. А росіянин бідніший за нас інтелектом, бо українську не знає. Ми знаємо Пушкіна, Лермонтова, Толстого. А вони не знають Пушкіна, не знають Лесю Українку, не знають Каменярі на пам'ять даже і не чули про Франко. Знати англійську або німецьку. Як можна в школі в нашій знати англійську і німецьку, коли бідненька вчителька не була за рубежом і знає її на троєчку? Тому готувати молоду людину треба в себе, здатно не бути білим зайцем між сірими зайцями. Я вибачаюсь, може емоційно, ну такий я вже є, такий удався.